Убивство на полі для гольфу. Агата Крісті. Текст читає Запорожець Марина. Якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь для вас. Розділ дев'ятнадцятий. Я змушую свої сірі клітинки працювати. Я остовпів. Досі я ніяк не міг повірити в те, що Джек Рено винен, і очікував, що після запитання Пуаро він почне виправдовуватися. Але тепер, дивлячись, як молодик стоїть біля дверей, понурий і білий, почувши непряме визнання вини з його власних вуст, я більше не сумнівався. А мій друг повернувся до Жиро. Які ви мали підстави заарештувати Рено? А я повинен перед вами звітуватися? Просто пояснити, хоча б з міркувань чемності. Жиро подивився на маленького бельгійця, вагаючись. Він розривався між бажанням грубо його відштовхнути і проявити власну зверхність. «Ви, мабуть, вважаєте, що я зробив помилку», – нарешті проказав паризький детектив. «Я не здивувався б», – солодко відповів Пуаро. Щоки Жиро стали аж бузковими. «Е, б'єн, заходьте. Зараз самі побачите». Він відчинив перед нами двері в салон, і ми зайшли, залишивши Рено з двома жандармами в передпокої. А тепер, мсьє Пуаро, надзвичайно в'єдливо промовив Жиро, поклавши капелюха на стіл. Я хотів би прочитати вам невеличку лекцію про те, як працюємо ми, сучасні детективи. Б'єн, відповів зручно всідаючись мій друг. А я хотів би показати вам, як уміє слухати стара гвардія. Він відкинувся на спинку крісла і заплющив очі, а тоді на мить їх розплющив і сказав: «Не бійтеся, що я засну, слухаю вас дуже уважно». Я майже одразу зрозумів, почав детектив із Парижа, що всі ці казочки місіс Рено про Чилі просто замилювання очей. Двоє чоловіків таки долучилися до вбивства, але це були не таємничі іноземці, аж ніяк. «Охоче вам вірю, дорогий мій Жиро», – пробурмотів Пуаро, особливо після тієї хитрої історії з цигаркою і сірником. Його співрозмовник насупився, але заговорив знову. У цій історії мусив бути чоловік, адже він мав викопати могилу. Тут немає чоловіків, які отримали б вигоду від убивства, але є один, який думав, що матиме вигоду. Я дізнався про сварку Джека Рено із батьком, про його погрози. Так знайшовся мотив. Тепер щодо втілення. Джек Рено тієї ночі був у Мерлінвілі. Він приховав цей факт, тим самим посиливши підозри. Потім ми знайшли другу жертву, її закололи тим самим кинджалом. Нам відомо, що його викрали, капітан Гастінгс зможе підтвердити час. Джек Рено, який приїхав із Шербура, був єдиним, хто міг його взяти. Усі решта тутешніх мешканців були в будинку. Пуаро перебив розповідь. Ви помиляєтеся, був іще дехто, хто міг узяти кинджал. Ви маєте на увазі Стонора? Він прибув прямо під парадні двері будинку в автомобілі, який привіз його безпосередньо з Кале.
О, повірте, я все врахував. Мсьє Джек Рено приїхав потягом. Від часу його прибуття до моменту, коли юнак зайшов у дім, минула ціла година. Без сумніву, він бачив, як капітан Гастінгс і його знайома вийшли з повітки, прокрався туди і узяв кинджал, заколов свою жертву в сараї, жертву, яка вже була мертва. Жиро стенув плечима. Можливо, він цього не помітив. Подумав, що чоловік спить або що, вони, напевно, мали зустрітися. У будь-якому разі він розумів, що друге вбивство заплутає слідство. Так і сталося. Але мсьє Жиро круг пальця не обведеш, пробурмотів Пуаро. Ви збиткуєтеся з мене, але зараз я наведу вам незаперечний доказ. Історія мадам Рено була неправдива від початку до самого кінця. Ми думали, що вона кохає свого чоловіка, але вона збрехала, щоб покрити його вбивцю. Заради кого жінка готова сказати неправду? Іноді заради себе, часто заради коханого чоловіка і завжди заради дитини. Це останній неспростовний доказ. Тут вам немає чого заперечити. Жиро тріумфально замовк. Мій друг спокійно дивився на нього. Ось моя версія, озвався паризький детектив. Що ви про неї скажете? Скажу, що ви дечого не врахували. І чого ж? Джек Рено, вірогідно, був ознайомлений із плануванням поля для гольфу і розумів, що тіло одразу знайдуть, коли почнуть копати бункер. Жиро зареготав. Ідіотизм! Та він же й хотів, щоб тіло знайшли. Бо поки цього не сталося б, не змогли б констатувати смерть, а значить, він не зміг би вступити у права спадкоємця. Я побачив, як в очах у Пуаро блиснув зелений вогонь. Він підвівся. Тоді нащо ховати тіло в могилі? М'яко запитав він. Подумайте, Жиро, якщо молодому Рено було вигідно, щоб тіло знайшли одразу, навіщо було взагалі копати могилу? Детектив із Парижа мовчав. На це питання він не мав відповіді, просто стенув плечима. Мовляв, це неважлива деталь. Пуаро пішов до дверей, я рушив за ним. І ще одного ви не врахували, кинув чоловічок, не озираючись. Чого? Шматка металевої труби, сказав мій друг і вийшов геть. Джек Рено досі стояв у передпокої, понурий і блідий. Коли ми вийшли, він кинув на нас гострий погляд. Цієї ж миті на сходах залунали квапливі кроки. Спускалася місіс Рено. Побачивши сина, який стояв поміж двома вартовими правопорядку, вона завмерла, як укопана. «Джеку», – пролепетала вона. «Джеку, що сталося?» Він спокійно підвів на неї очі. «Вони арештували мене, мамо». «Що?» Мадам пронизливо закричала і, перш ніж хтось устиг до неї підбігти, хитнулася і упала на сходи. Ми з Пуаро кинулися до жінки і винесли її нагору. Мій друг оглянув місіс Рено і повідомив. Вона сильно вдарилася головою об сходинку, гадаю, стався струс мозку. Якщо Жиро захоче її допитати, він мусить почекати. Мадам пробуде без тями щонайменше тиждень.
До господині кинулася Франсуаза і Деніза, і Пуаро залишив її під їхньою опікою. Ми вийшли з будинку. Бельгієць плентався з похнюпеною головою, задумливо втупившись під ноги. Деякий час я йшов поряд мовчки, але потім наважився запитати. Отже, ви вважаєте, що попри всі докази Джек Рено може бути невинний? Детектив відповів не одразу. Не знаю, Гастінгсе, є така ймовірність. Звичайно, Жиро помиляється, помиляється від початку до кінця. Якщо Джек Рено і винен, то тільки всупереч аргументам Жиро. А найстрашніший доказ, що свідчить про його вину, знаю тільки я. Що це за доказ? Якщо ви змусите працювати ваші сірі клітинки і побачите всю цю справу так само ясно, як я, то здогадаєтеся, друже. Знову одна із тих туманних відповідей Пуаро, які я так ненавидів. Але, не давши мені заговорити, він продовжив. Прогуляємося до моря. Сядемо он на той горбок на пляжі і розглянемо всю справу ще раз. Ви знаєте все, що знаю я, і до розгадки дійдете власними силами, без моєї допомоги. Ми примостилися на траві, як і пропонував Пуаро, повернувшись до моря. Із віддаленого піщаного пляжу до нас долітали голоси людей, які весело купалися. Море було ніжно-блакитне, і мені чомусь пригадався той день, коли ми їхали в Мерлінвіль. Я в піднесеному настрої, а Пуаро похмуро називав мене буревісником. Здавалося, відтоді минуло стільки часу, хоча насправді лише три дні. Думайте, друже, підбадьорив мене детектив, впорядкуйте ідеї, дотримуйтеся методу і порядку. В цьому секрет успіху. Я спробував прислухатися до його поради, перебираючи в голові всі деталі справи. І спантеличено зрозумів, що єдине логічне пояснення могло бути якраз таке, яке дав Жиро, і яке заперечив мій друг. Я знову поринув у роздуми. Якщо десь і було світло, що могло прояснити справу, то воно виходило від мадам Добрей. Жиро не знав про її зв'язок із справою Берольді. Натомість Пуаро казав, що вона має виняткове значення. Отже, шукати треба було там. Я був на правильному шляху. І раптом мене осяяло. Тремтячи від хвилювання, я почав вибудовувати власну теорію. У вас зародилася ідейка? Я ж бачу, mon ami. Чудово! Це прогрес. Нарешті я подумки розставив усі крапки над «і» і запалив люльку. «Пуаро», – сказав я, – «здається мені, що ми продемонстрували неабияку неуважність. Я кажу «ми», хоча насправді неуважним був найбільше я. Але вам теж доведеться відповідати за вашу любов до секретів. Тому повторю, ми були надто неуважні і про декого забули. Про кого ж? – запитав Пуаро, і очі його хитро заблищали. Про Жоржа Конно. Розділ двадцятий. Дивовижне припущення. Пуаро радісно мене обняв. Нарешті! Ви здогадалися! І все самостійно. Чудово! Продовжуйте. Ви маєте рацію. Ми справді зробили велику помилку, забувши про Жоржа Конно. Я так тішився похвалою свого маленького друга, що продовжувати думати мені було нелегко. Але зрештою я опанував себе і заговорив знову. Жорж Конно зник двадцять років тому. Але в нас немає підстав вважати, що він помер. Немає, погодився Пуаро. Продовжуйте.
Значить, можемо припустити, що він живий. Саме так. Або був живий до недавнього часу. Усе краще і краще. Припустімо, що для нього настали важкі часи, провадив я дедалі впевненіше. І що він став злочинцем, вигнанцем, волоцюгою, називайте як хочете. Потрапив у Мерлінвіль і знайшов тут жінку, яку не забув і досі кохав. Ну-ну, ви знову скочуєтеся в сентиментальність, застеріг детектив. Там, де живе ненависть, живе й кохання, процитував чи вгадав я. У будь-якому разі він знайшов її тут, під іншим іменем. Але тепер у неї інший коханець, англієць Рено. Жорж Конно, захоплений давніми спогадами, свариться з ним. І коли Рено їде до коханки, вилазить із засідки і вбиває його кинджалом у спину. А тоді, вжахнувшись від власного вчинку, починає копати могилу. Пізніше, мабуть, мадам Добрей пішла шукати свого коханця, який ніяк не приходив. Зустріла Конно, страшно з ним посварилася. Він затягнув її в сарай. І там раптово помер від епілептичного нападу. Аж тут, припустимо, з'являється Джек Рено. Мадам Добрей в усьому йому зізнається і повідомляє, які жахливі наслідки скандали з минулого матиме для її доньки. Убивця його батька мертвий, тепер треба позбутися слідів трагедії. Джек погоджується, іде в дім і обговорює подію з матір'ю, переконуючи її зробити так, як каже мадам Добрей. Пригадавши історію, почуту від мадам, він пропонує матері зв'язати її і заткнути рот. От і все. Що ви про це думаєте, Пуаро? Я випростався, задоволений власною розповіддю. Мій друг замислено подивився на мене. «Думаю, вам варто писати кіносценарії, mon ami», – відповів він нарешті. То ви? То я думаю, що з цього вийшов би чудовий фільм, але до реального життя він має небагато стосунку. Я не всі деталі врахував, визнаю, але, ба більше, друже, ви багато чим знехтували. От, наприклад, одяг двох чоловіків. Ви думаєте, що після того, як Конно заколов свою жертву, він зняв із неї одяг, тоді втягнув на себе і знову встромив кинджал? Мені здається, це не суттєва деталь, роздратовано заперечив я. Він міг дістати одяг і гроші від мадам Добрей, яку зустрів напередодні і узявся їй погрожувати. Погрожувати? Ви справді вважаєте, що так і було? Звичайно, він міг погрожувати, що розповість Рено, хто вона така, і тоді її планам про заміжжя дочки настав би кінець. Ви помиляєтеся, Гастінгсе. Він не міг шантажувати її, бо в неї була перевага. Не забувайте, Жоржа Конно досі шукають як убивцю. Варто було їй мовити слово, і на нього чекала б гільйотина. Я мусив визнати, що Пуаро має рацію. Ну а ваша теорія, в'їдливо зауважив я, звичайно ж, враховує всі найдрібніші деталі. Моя теорія правдива, тихо сказав детектив. А правда мусить бути правильною. Ви припустилися фундаментальної помилки, Гастінгсе. Дозволили своїй уяві захопитись північними жахами і пристрасними сценами ревнощів. Але розслідуючи злочин, завжди необхідно спиратися на здоровий глузд. Продемонструвати вам свій метод? Ну, звичайно, продемонструйте. Пуаро сів рівно і почав говорити, в найважливіших місцях значущо киваючи пальцем.
Я почну з того самого, що й ви, з Жоржа Конно. Історія про росіян, що її мадам Бертольді розказала в суді, звичайно ж, була неправдива. Якщо вона не причетна до злочину, то, безперечно, сама вигадала цю оповідку. Якщо ж вона таки була замішана у вбивстві чоловіка, то історію могла придумати або вона, або Жорж Конно. У злочині, що його ми розслідуємо тепер, звучить схожа історія. Як я вже вам переконливо довів, мадам Добрей навряд чи могла бути його ініціаторкою. Отже, треба прийняти гіпотезу, що історія народилася в голові Жоржа Конно. Дуже добре. Значить, Жорж Конно спланував злочин, а мадам Рено стала його спільницею. На неї спрямовано всю увагу. А позаду стоїть тьмяна фігура, чийого теперішнього імені ми поки що не знаємо. А тепер розглянемо справу Рено від самого початку, проставивши факти в хронологічному порядку. У вас є блокнот і олівець? Добре. Отже, який найперший пункт ми залишимо? Лист до вас? Це перше, що потрапило нам до рук. Але історія починається не з нього. Найперший, важливий, на мою думку, пункт – це зміни, що їх пережив мсьє Рено, коли переїхав у Мерлінвіль, засвідчені кількома спостерігачами. Врахуємо ще дружні стосунки з мадам Добрей і великі суми грошей, перераховані ним на її користь. Звідси можемо перейти прямо до подій двадцять третього травня. Пуаро замовк, прочистив горло і почав мені диктувати. двадцять третє травня. Мсьє Рено свариться із сином, бо той хоче одружитися з Мартою Добрей. Син їде в Париж. двадцять четверте травня. Мсьє Рено переписує заповіт, залишаючи всі свої гроші дружині. сьомого червня. Сварка в саду з волоцюгою, свідком стала Марта Добрей. Лист написаний до Еркюля Пуаро з проханням про допомогу. Телеграма надіслана Джекові Рено з вимогою сісти на Анзору і пливти в Буенос-Айрес. Шофер Мастерс, відправлений з дому на відпочинок. Візит якоїсь леді увечері. Коли вона йшла, Рено сказав їй: «Так, так, але заради Бога, йдіть уже». Ось, Гастінгсе, вам факти по порядку. Подумайте про них, про кожен окремо і у стосунку до загальної картини. Можливо, вам щось проясниться. Я постарався зробити так, як просив мій друг. Минула хвилина чи дві, і я сказав із сумнівом. Перші пункти треба інтерпретувати залежно від того, приймаємо ми теорію про роман між мадам Добре і Рено чи про шантаж. Звичайно, тут був шантаж. Ви ж чули, що сказав Стонор про характер і звички Рено. Але ж місіс Рено не підтвердила слів секретаря, заперечив я. Ми вже переконалися, що свідченням мадам Рено аж ніяк не можна вірити. У цьому питанні покладаємося на Стонора. Але якщо Рено мав стосунки із жінкою на ім'я Белла, то цілком міг мати їх із мадам Добрей. Цілком. Але чи мав він стосунки з Беллою? Лист, Пуаро, ви забули про лист. Ні, не забув. Але хто вам сказав, що листа було адресовано мсьє Рено?
Ну, його ж знайшли в кишені плаща покійника і... і... і все? Відрубав чоловічок. У листі не названо жодного імені, тому не зрозуміло, до кого його писали. Ми припустили, що лист адресований загиблому, бо знайшли папірець у кишені його плаща. До речі, mon ami, дещо в цьому плащі здалося мені дивним. Я виміряв його, а також зауважив, що плащ дуже поношений. А тепер думайте. Мені здалося, що ви тоді сказали про плащ, просто щоб щось сказати, зізнався я. Оце так, вигукнув Пуаро. Але ж потім ви бачили, що я обміряв плаща Джека Рено. Eh bien, мсьє Джек носить дуже короткого плаща. З'єднайте ці два факти з третім. Молодий Рено поспіхом вибігав із дому після сварки, щоб встигнути на потяг до Парижа. А тепер скажіть мені, що це все означає? Розумію. До мене почало повільно доходити, що має на увазі детектив. Листа було адресовано Джекові Рено, а не його батькові. Просто юнак випадково схопив не того плаща. Пуаро кивнув. Точно. Ми до цього повернемося пізніше. А тепер визнаємо, що лист не має нічого спільного з мсьє Рено батьком. І перейдімо до наступного пункту. двадцять третє травня, прочитав я. Мсьє Рено свариться з сином, бо той хоче одружитися з Мартою Добрей. Син їде в Париж. Тут мені немає чого сказати, але зміна заповіту наступного дня, очевидно, відбулася під впливом цієї розмови. Це був прямий наслідок сварки. Погоджуюся, mon ami. Принаймні поки що. Але який справжній мотив лежить під цим учинком мсьє Рено? Я здивовано витріщився на Пуаро. Злість на сина, звісно. Але ж потім він написав йому в Париж теплого листа. Так стверджує Джек Рено, але довести не може. Гаразд, облишимо це. Ми дійшли до дня трагедії. Події того ранку ви назвали в певному порядку. Чому? Я переконався, що листа до мене Рено відправив тоді ж, коли надіслав синові телеграму. Невдовзі він повідомив Мастерзові, що той може взяти вихідний. На мою думку, сварка з волоцюгою відбулася якраз перед тим. Не розумію, як ви це визначили. Хіба що треба запитувати у мадам Добрей. Немає потреби. Я впевнений, що все було саме так. І якщо ви цього не розумієте, Гастінгсе, то не розумієте нічого. Якусь мить я задумливо дивився на співрозмовника. Ну, звісно, який я ідіот. Якщо волоцюга Джордж Конно, то саме після сварки з ним мсьє Рено зрозумів небезпеку. Він позбувся шофера, якого підозрював як спільника Конно, надіслав телеграму синові і листа вам. Пуаро сумно всміхнувся. Вам не здається дивним, що він ужив у листі ті самі вислови, що потім їх у своїй інтерпретації злочину використала мадам Рено? Якщо Сантьяго фігурувало там і тільки для прикриття, то для чого мсьє Рено так часто згадував цю назву, ба більше послав туди сина?
Згоден, це дивно, але пояснення ми знайдемо потім. А зараз подумаємо про вечір, коли до Рено прийшла таємнича леді. Зізнаюся, цей візит мене збиває з пантелику. Хіба що це справді була мадам Добре, як каже Франсуаза. Детектив похитав головою. Ох, друже, друже, де ваша здогадливість? Пригадайте клаптик від чека, а також той факт, що Стонер зміг пригадати ім'я Белли Дювін. Думаю, ми можемо з упевненістю сказати. Саме вона писала Джекові Рено, і вона того вечора приїхала на віллу Женев'єва. Невідомо, чи хотіла вона побачитися з Джеком, чи одразу поговорити з його батьком, але сталося ось що. Дівчина заявила свої права на юного Рено. Можливо, показала його листи до неї, а батько спробував відкупитися від непроханої гості, виписавши чек. Белла обурена його порвала. Судячи з її листа, дівчина щиро закохалася в Джека і гроші приймати аж ніяк не хотіла. Зрештою, Рено її якось позбувся, і його слова, сказані дівчині, мають велике значення. Так, так, але заради Бога йдіть уже, повторив я. Слова звучать емоційно, от і все. Я в них більше нічого не бачу. А нічого більше не треба. Рено дуже поспішав спектися Белли. Чому? Не тому, що розмова була неприємна. Ні, вона просто забирала в нього час, якого йому тоді бракувало. Бракувало? Здивовано перепитав я. Так, і питання в тому, куди він так поспішав. Пізніше сталася пригода з наручним годинником, і вона знову показує нам, що в цьому злочині час мав дуже велике значення. От ми й наближаємося до справжньої драми. Белла Дювін пішла о пів на одинадцяту, а злочин, який ми знаємо, було скоєно, чи принаймні розіграно, ще до дванадцятої години. Ми розглянули вже всі події, які передували вбивству, окрім однієї. За свідченням лікаря, волоцюга на момент, коли ми його знайшли, був мертвий щонайменше сорок вісім годин, а може й на двадцять чотири години довше. Тож, знаючи тільки ті факти, які я вам виклав, можу стверджувати, що той чоловік помер уранці сьомого червня. Я вражено подивився на друга. Але як? Чому? Звідки ви це взяли? Бо тільки так можна логічно пояснити послідовність подій. Mon ami, я провів вас дорогою міркувань до самого кінця. Тепер ви нарешті зрозуміли очевидне? Дорогий Пуаро, для мене тут немає нічого очевидного. Спочатку я ще сподівався щось зрозуміти, але тепер покинув усі надії. Той сумно подивився на мене і похитав головою. Mon Dieu, як же це triste. Мати такий гострий розум і геть не володіти методом. Для розвитку маленьких сірих клітинок є одна гарна вправа. Я зараз вас навчу. Благаю, тільки не зараз. Пуаро, ви вмієте довести до сказу. Заради Бога, розказуйте далі і скажіть уже мені, хто вбив мсьє Рено. Цього якраз я, напевно, і не знаю. Але ж ви сказали, що це очевидно. Тут у нас із вами різні цілі, друже. Пам'ятаєте? Ми розслідуємо два злочини, для яких у нас є два необхідні тіла.
Ну-ну, не треба так нетерпеливитися. Зараз я все поясню. Для початку подумаємо про людську психологію. Мсьє Рено тричі переживав кризи, унаслідок яких змінювалася його поведінка. Уперше, одразу по приїзді в Мерлінвіль. Удруге, після сварки з сином на тему його ймовірного одруження. Втретє, зранку сьомого червня. Розглянемо їх усі. Перша криза сталася найвірогідніше після зустрічі з мадам Добрей. Друга теж пов'язана з нею, хоч і опосередковано. Йшлося про шлюб його сина з її донькою. А от причини третьої кризи ми не знаємо. Нам треба здогадатися. Mon ami, дозвольте запитати вас, хто, на вашу думку, спланував злочин? Жорж Конно? Із сумнівом у голосі відповів я. Саме так. Пам'ятаєте, Жиро повідомив нам аксіому. Жінка брехатиме, щоб порятувати себе, коханого чоловіка і дитину. Оскільки ми погодилися, що брехати її змусив Жорж Конно, і Жорж Конно – це не Джек Рено, виходить, що ми тут не маємо справу з третім варіантом. Якщо ж погоджуємося, що злочин спланував Жорж Конно, то і перший варіант нам не підходить. Отже, залишається другий. Мадам Рено брехала, щоб вигородити коханого чоловіка, тобто Жоржа Конно. Згодні? Так, сказав я, логічно. Bien, мадам Рено кохає Жоржа Конно. Значить, хто такий Жорж Конно? Волоцюга? А в нас що, є докази, що мадам Рено кохала волоцюгу? Ні, але... От і добре. Ніколи не вірте теоріям, не підкріпленим фактами. Натомість запитайте себе, кого мадам Рено справді кохала? Я спантеличено похитав головою. Mais oui. Ви все чудово знаєте, кого мадам Рено кохала так сильно, що зомліла, коли побачила його мертве тіло. Я вражено дивився на Пуаро. Свого чоловіка? Видихнув я. Детектив кивнув. Свого чоловіка або Жоржа Конно, називайте як хочете. Я не міг оговтатися. Не може бути. Чому не може? Хіба ми щойно не погодилися, що мадам Добрей могла шантажувати Жоржа Конно? Так, але... І хіба вона не шантажувала мсьє Рено? Можливо, але... І хіба ми не можемо визнати, що нічого не знаємо про молоді роки мсьє Рено? І що він раптово з'явився на світ як канадець рівно двадцять два роки тому? І це правда, твердо сказав я. Але ви, здається, випустили з уваги важливий момент. Який, друже? Ми визнали, що Жорж спланував злочин. Виходить, що він спланував власне вбивство. «Eh bien, mon ami», – спокійно відповів Пуаро. Саме це він і зробив.